Ефірі, аби розглянути ваші важливі питання і, звичайно, питання наші українські, безпеку міст і обов'язково хлопців, які воюють і безвісти зниклих. Поки долучаються люди до мого прямого ефіру, я чекаю від вас вподобайки. <clears throat> Обов'язково мають бути лайки, аби цей ефір поширився. Я абсолютно нікуди не спішу, буду гарно мішати карти і чекати трошечки, аби народ добавився до ефіру. Хочу сказати, що якщо ви ще не являєтесь моїм підписником, відразу е, настав такий час, щоб ви підписалися на мене і підписалися на мій телеграм-канал, аби не пропустити основні головні новини від мене, так як ми з вами уже давним-давно любимо один одного і ви являєтеся моєю аудиторією. Давайте ми розглянемо дуже важливе питання на сьогоднішній день – питання Покровська. Російські підрозділи проникли в межі Покровська і навіть намагалися вивісити свою прокляту триколорну ганчірку. Між іншим, хто з Покровська, хочу, щоб ви мені писали коментарі, буду звертати на них в першу чергу і буду відповідати для тих, хто з Покровська. Поки що пишіть мені коментарі. Хотіли вивісити свою ссану ганчірку в місті. Покровськ, ми знаємо всі, що він є дуже важливий з точки зору розв'язки, з точки зору стратегічної лінії фронту, він є для нас дуже і дуже важливий. Давайте ми розглянемо, чи вдасться окупувати Покровськ, чи вдасться тим гієнам проклятим взяти контроль над містом. Спочатку, саме головне, дивимося, чи буде окупація Покровську. Так, дай Боже пам'ять, яке на сьогодні число. У нас сьогодні тридцяте, у нас сьогодні тридцяте число, і ми дивимося, чи вдасться ворогу в найближчим часом окупувати Покровськ. Ні, ні і ще раз ні. Я не бачу повної окупації Покровську. Все ж таки, це місто в кінцевому результаті залишається за нами. Але те, що зараз відбувається у Покровську, не налазить на вуха і на голову, тому що там випадає дуже, направду, багато смертей, дуже буде ворог бити по нашим і дуже велика втрата людей.
Так, давайте ми подивимося для хлопців, які боронять нас на цьому напрямку. Наскільки погана ситуація на Покровському напрямку щодо наших військових? Так, зараз я помішаю гарно карти. Поки додаються люди, будь ласочка, натисніть мені вподобаєчки, аби ефір поширився. Ми розглядаємо для наших військових ситуацію для наших військових на Покровську. На, е, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день погано, бракує нам там всього. Але бачу, що на цей напрямок уже виїхала якась допомога. Чи додаткові люди, чи додаткова зброя. От дивіться, зараз п'ятірка, але оцей от пажик говорить про те, що нашим хлопцям туди щось підвезуть. Е, можливо, високопоставлена людина, можливо, Сирський, можливо, хто буде давати досить гучні заяви, але виглядатиме це таким чином. Е, те, що ми будемо чути по мас-медіа, воно буде трошечки з прикрасами і трошечки вже таке, знаєте, вилизане. Насправді ситуація трошки гірша, але покращення все одно бачу, бо направду до наших хлопців, тут ще випадає десятка, нашим хлопцям дають е, якусь допомогу, зброю тощо. Е, чи є е, оточення, чи можливі котли на, на Покровському напрямку? Можливі. Можливі котли, але все ж таки я не бачу, що Покровськ буде окупований. Воно, знаєте, як оця ковдра, вони в ту сторону, в ту сторону, в ту сторону, в ту сторону, але все одно Покровськ лишається нашим. Рашка пропонує зробити п'ятичасове перемир'я, п'ятигодинне, щоб дати доступ до місту іноземним журналістам. Це е, якась нова у них е, інтригу хочуть зробити, розумієте? Напевно, хочуть туди закликати е, СМІ і тому подібне. Тобто хочуть якусь е, приготувати нам нову історію. Чи готує Рашка провокацію на Покровському напрямку, заманюючи іноземних журналістів, щоб звинуватити Україну?
Ну, звичайно, що готує, але тут не в тому справа, щоб звинуватити Україну. Там настільки у них дебільний план е, в тих, в тих головах зі, е, узрів, що навіть, ви розумієте, мені дуже навіть складно скласти ту комбінацію карт, тому що у мене навіть немає послідовності таких думок, що прийшло тим довбням в голову. Тому, звичайно, це п'ятигодинне перемир'я, воно для того, щоб підтягнути якийсь шлак, якесь лайно і, звичайно, для того, щоб зробити нам погано. Це сто відсотків. Але, власне, яка це буде шлачина, воно навіть мені не приходить в голову. Е, наразі у місті залишається близько тисячі мирних жителів, евакуювати яких немає можливості. Це є жахливо, якщо хтось є зараз в Покровську на, на цьому прямому ефірі, будь ласочка, я би дуже хотіла переглянути перше, в першу чергу вашу безпеку, позачергово, і щоб я зрозуміла на, на правду, яка ситуація на цю, цю секунду. Чи буде гуманітарний коридор для евакуації цих людей? Все не так просто. Він якби має бути, але в, за якихось умов. Будуть виставлені якісь умови. Я не можу зрозуміти, від чого це залежить. Коридор буде, але коридор через кров і через якісь дебільні умови, які нам ми навіть не, не зможемо сприйняти. Ну, будемо наблюдати, наблюдати, як воно буде розвертатися далі. Сьогодні вночі в чергове ворог здійснив масований обстріл після атак по Запорізькій, по Харківській, по Київській областях. Почалися локальні аварії. Люди очікують повторення зими двадцять другого року. Весь жовтень ми уже у графіках відключень. Давайте переглянемо дуже важливе питання, тому що всі працюють, у всіх маленькі діти, зараз настав холод, все, все ж таки, чи будуть масовані відключення світла? У мене, наприклад, у Львові сьогодні вже було е, відключення, я е, мала особисту консультацію і вже при свічках її вела, тому що не було у мене десь біля чотирьох годин світла. Дивимося, чи будуть масовані відключення у листопаді. І відключення, і продаж, і продаж, і все одно наше світло продають. Розумієте? Папа, на жаль, наше світло, тому що хтось не може нажертися, велика компанія, яка відкрила свої, свої, своє просто паршиву свою морду і не може нажертися коштів. Чи отримає Україна достатньо газу і електроенергії від Європи? Будуть масовані відключення, будуть. Ну що я вам буду придумувати? Тому, будь ласка, купляйте собі якісь речі для того, щоб можна було якось там і телефон зарядити, не знаю, якісь там генератори. Чи отримає Україна достатньо газу і електроенергії від Європи? <laughs> Дивіться, е, ну, ну це дуже дорого. Ну це дуже, ми, да, ми отримаємо, але це дуже дорого. Я, я просто не розумію цієї, м, ну, взагалі цього, цього колеса. Ми щось від них маємо отримувати, самі продаємо. Ну, тобто, то, що йдуть влучання, ну, звичайно, в наші якісь електромережі, але ще й підторговують, розумієте, на лівака. Ще й дуже багато чого підторговують. Тому ми отримуємо, але ми знову ж таки будемо за, за це все винні, тому що випадає борг. З вас, будь ласка, вподобайки, і я переходжу до ваших особистих питань. Поки я собі відкриваю інший чат, щоб зачитувати ваші питання, ви мені тим часом можете полайкати, обов'язково підписатися. Так, де воно, де воно все є? О, бачу. Бачу, ваші питань дуже багато. Зараз перегляну одну секунду. Питаннячок дуже-дуже багато. Будемо, будемо розглядати по черзі. Е, і так, дорогенькі е, мої, хто ще не підписався на мій телеграм-канал, сьогодні близько дев'ятої години буде оновлена, оновлена захисна заставка. Тому, будь ласка, ви її можете... Що означає оновлена захисна заставка? Ви цю заставочку скачуєте собі на телефон, на заставку вашого телефона, і вона грає захисну роль, тому що вона йде з певним ритуалом. Прошу переходити по посиланню, яке ви бачите в коментарях, і вже безкоштовно ви можете для себе скористатися таким прикольним ритуалом. І так, дивимося, Кривий Ріг, запитує Світлана. Дивимося до неділі. У Кривому Розі будуть гатити по світлу і по газу, і у Кривому Розі до неділі можуть, може бути такий удар, де Можуть статися людські жертви. На жаль, удар один і дуже-дуже сильний. Тому долучайтеся до групи нічного захисту. От позаду у мене є дуже великий алтар, на якому я кожний вечір для дуже-дуже багатьох людей роблю дуже серйозні і великі захисти. Тож долучайтеся, будь ласка, все є в телеграм-каналі. Дивимося е, місто Дніпро до неділі. Так, сьогодні четвер. Субота, криваві карти випадають, тобто в суботу може бути досить конкретний обстріл, досить конкретний обстріл. Не подобаються мені карти. Буде летіти на Дніпро конкретно, програється по жертвах, тому будьте, будь ласка, дуже обережні і не нехтуйте, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Так, ми поїхали далі. Так само хочу вам сказати, що сьогодні ввечері в моєму телеграм-каналі стартує дуже потужний ритуал. Це є грошовий порошок, який використовується в магії вуду, який предназначений для розширення свого фінансового потоку. Так само буде ще, ніхто такого не продавав, ніхто такого ніколи не робив, буде захист з оком Ешу. Ешу – це є могутній, просто могутня, величезна сила, це є могутній дух, який буде охороняти вашу оселю. Детальніше про це все я розповідаю в телеграм-каналі. В телеграм-каналі там ніхто не кусається. Ви можете зайти і подивитися в телеграм-каналі. Є кожний день карта дня, є класні описи, різні ритуали. Тож, будь ласочка, заходьте, для вас це буде корисно. Далі, давайте подивимося Білу церкву. Неділя для Білої церкви може бути гучнувато. По жертвах мені нічого не програється, але неділя досить такий е, напружений день. Ні, жертв не бачу. Швидше може бути пожежа якась, але не жертви. Е, син Ігор, перше нуль шосте вісімдесят першому, е, зник у травні. Давайте переглянемо, чи живий.
На жаль, я в живих його не бачу. Прошу, прошу, дорогенькі. І так, дивимося далі. Дніпро ми вже подивилися. Ви собі перекрутіть, будь ласка, в запису. Зараз, бо мені спутались карти. Спутались мені карти. Кам'янське, запитує Ольга, щоб ми подивилися, хоче Олечка, щоб я глянула Кам'янське. Дуже великі обстріли, але не програлось мені по жертвах. В Кам'янському щось мутять. Там не тільки обстріли, там взагалі десь ті суки поруч, розумієте, тут випадає якісь ДРГшні історії. Не, ну, не подобається мені, але це не стосовно жертв. Ні, жертв не бачу. Давайте переглянемо ще Одесу. Переглянемо Одесу. Поки я мішаю, будь ласочка, вподобаєчки, поставте вподобаєчки і станьте моїми підписниками, адже я завжди стараюся якомога частіше виходити в прямий ефір і давати вам корисну інформацію, аби ви змогли застерегтися. Дивимося Одесу. Для Одеси саме напружений день до кінця тижня – це буде субота. Випадає десятка мечів і може програтися по жертвах. Так само ворог буде гатити по світлу, тож Одеса так само може лишитися і без світла. І досить великий, і ну, досить потужний удар може відбутися. Давайте далі. Ірина запитує про наш Львів. Сьогодні вночі була тривога, я це чула, десь вони вгатили, я не спала, тому що працювала на нічному захисті. Не забувайте, будь ласка, долучатися до нічного захисту. Отже, дивимося, прошу, Оленочка, за Одесу, дивимося Львів. Дивимося Львів. Під кінець тижня можуть посилитися тривоги. Зі світлом буде лажа. Зі світлом буде лажа, говорю, відключення вже тут на західній. О, бачите, будь ласка, от, от тут я стою на балконі, оце я стою, нічого робити не хочу, а от е, фонарик від генератора горить. Ні, світло, світло, коротше, чесно кажучи, гаплик. Що вам сказати? А в мене ж той дебільний генератор, і нема кому мені масло поміняти. І, ні, і навколо ні одного алкаша, ні одного алкаша, щоб хтось вмів мені його включити. Треба, я, я, я не знаю, звідки то викликати на той генератор. З Америки. Чи от напишіть мені, хто до мене прийде і мені налагодить е, е, генератор. Е, так, Кременчуг. Дивимося Кременчуг.
Так, п'ятниця і неділя. Обстріли, жертв не бачу, гучно, але е, можна, можна більш-менш видихнути. По жертвах я не бачу нічого. Черкаси, запитує Наталія. Зараз ми переглянемо для е, Наталії Черкаси. Так. Сум ще не було. Зараз будемо дивитися все по черзі. Черкаси. Субота. Для Черкас може прилетіти в суботу. Може бути щось таке навіть пов'язане з якоюсь ДРГшною історією, якісь, якась там розвідка, от якась така херня мені випадає, якийсь тут молодий хлопець, знаєте, може, знов будуть вербувати когось, щось мінувати будуть. От якась така от гнила е, історія. Тож потім мені в коментарях, якщо така ситуація програється в Черкасах, ви мені е, напишете. Лайків дуже мало, а хотілося б трошки, щоб їх було більше. Тож поки я, е, поки я мішаю карти, будь ласочка, ви можете їх мені поставити. Дивимося бровари, запитує Олена. Бровари. Давайте переглянемо. Для броварів загроза є у суботу та неділю. На вихідні дні карти мені не подобаються, тому що випадає десятка мечів, і ви вже прекрасно знаєте, тому що, напевно ж, ходите не тільки дивитеся мій ефір, що десятка мечів, вона завжди свідчить про сильне влучання і про смерть серед мирного населення. Сын Максим, сьоме дванадцяте сімдесят восьмого. Воевал с тринадцатого марта года. Вчера привезли в госпиталь, с ногами плохо. Питання до мене в чому? В чому? Думала, що це безвісти зникли, зачитала питання, але не розумію, що би я мала подивитися. Подивитися для вас. І так, що я вам хочу сказати? Все воно, звичайно, все воно, звичайно, дуже добре, правда, але коли є фінансові труднощі, то воно і вже і не все є дуже добре. Тому, будь ласка, долучайтеся в телеграм-канал. Я там такі зробила м- До продажі фінансовий порошок, який можна і в кармани собі взяти, і в кошельок взяти, і можна собі і в офісі, де ви працюєте, і дорогою, якою ви ходите. Це буде скупчення такої енергії для того, щоб розширити ваш внутрішній фінансовий потік, тому що не, не може через вас пройти достатня кількість фінансової енергії, якщо у вас вузенько, розумієте? Треба зробити, як то кажуть, через духів глибокий вдих, і щоб воно пішло, і ваше колесо закрутилося. Тобто це є така, як вам сказати, та то є фінансова іскра, яка, яку я запалюю, а ви вже чик-чик-чик-чик побігли, там робота, там щось там підробили, і воно пішло, пішло, пішло. Ну, а хтось, можливо, має вже заводи-пароходи, хтось вже, можливо, має бізнеса, то може тим порошком обкластися, і воно вже буде набагато краще. Так, дивимося далі. Зараз, зараз чекайте, бо дуже багато запитань, і все воно іде дуже швидко. Давайте глянемо Херсон. Давайте глянемо Херсон. Глянемо Херсон. По жертвах мені не програлося, але те, що Херсон будуть систематично обстрілювати, особливо п'ятниця і субота, карти випадають дуже жорсткого обстрілу, але по жертвах я не бачу. Дивимося Запоріжжя до неділі. От якраз в неділю є, і, і, неділя являється самим напруженим днем, навіть можуть загинути люди, тому що тут випадає один удар, це не є масований обстріл, це якийсь один дуже е, конкретний удар, і тут е, випадає десятка мечів. Не забувайте, будь ласка, до дев'ятої години в телеграм-каналі буде ссылка на захисну заставку у ваш телефон, вона є безкоштовна, тож ви можете долучитися і собі її скачати. Дивимося далі, переглянемо Чернігів.
Чернігів два напружені дні. Це у нас буде, зараз скажу, п'ятниця, та не два, а три. П'ятниця, субота і неділя. Фактично всі ті три дні будуть, чесно кажучи, обстріли. Я не бачу, що загинуть люди, але світло і обстріли для Чернігова оці от три дні дуже сильні. Думала менше, але, але ні. Запоріжжя вже дивилися. Переглянемо Київ. О-хо-хо-хо, на Київ впали карти. Зараз, зараз дістану. Так. Мішаю карти на Київ. Якісь реклами довбані. Мішаю карти на Київ. Ви знаєте, погані карти, досить сильні обстріли мені е, випадають, дуже багато тривог по загиблим. Київ ніби не випало. Але у неділю, неділя, яка переходить в понеділок, там карти трошки я сумніваюся. Але так як я ще буду переглядати, е, у мене прямий ефір буде ще в неділю, тож я перегляну Київ на початок наступного тижня. І так, дорогенечки, з вами була я, Крістіна Коссова. Не забувайте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram. Зараз буду робити уже нічний захист. Хто сильно переживає, можете долучатися, аби бути захищеними. Не забувайте, що є безкоштовна заставочка на ваш телефон у телеграм-каналі, де її можна скачати. Я з вами уже скоро зовсім побачуся. І так само, хто хоче на особисту консультацію, всі мої контакти ви можете знайти. Є фінансовий порошок, буде продаватися око Ешу, це є сум-, сумасшедша, сумасшедший захист. Все це буде для е, підписників мого телеграм-каналу. З вами була я, ваша Кріс. Обіймаю і до зустрічі!